Це вулиця Присадибна у Рівному, промислова зона із закинутою фермою та декількома фірмами. Вранці місцевий мешканець йшов на роботу і побачив обабіч дороги під парканом мертвого чоловіка.
Примерно вот тут він сидел под забором, короче, спина, голова тако просто пригнутая, ноги вытянутые сюда. Він вот тут, ну, где-то в этом районе. Крові я не бачив.
Угу.
На голові то був якийсь шрам. Я б не сказав, що бомж.
Не бомж.
Ні. Голубая курточка одіта на ньому була. Не то, що там замурзаний там тесі.
На місце приїхали поліцейські. Після ретельного огляду тіла відправили його на розтин у морг. Судмедекспертиза підтвердила підозри правоохоронців, встановила, що людина померла від тілесних ушкоджень. Від яких саме, у поліції не кажуть, а от місцеві мешканці знають більше.
Міліція говорила, що там десь як вроді би як череп проломаний був, чи що, ну десь побитий, там, та й все.
Люди кажуть, загиблий не тутешній, вони його раніше не бачили. Підозрюють, що людину сюди вже мертву привезли автомобілем, посадили під парканом, аби зімітувати власну смерть.
Підвезли його сюди, чи що, підвезли десь от звідкись.
Вже самі ці експерти кажуть, ну якби його сюди волочили і садили, то все одно видно було б листя шкрябнуте було, а то листя не шкрябнуте нічого.
Угу. Було б видно. Угу.
А ні, то на руках занесли да посадили.
Особу загиблого вже встановили. Він рівнянин, йому було двадцять дев'ять років. Проживав сам у приватному будинку на вулиці Некрасова. Інколи навідувалась співмешканка. Його матір лікується у психлікарні, батько з братом проживають окремо, розповідають сусіди. Загиблий перебивався тимчасовими заробітками, часто зловживав алкоголем, але загалом був хорошою людиною.
У нас біля хати ніколи в нас не було з ними ні скандалів, ніколи вони нічого не вкрали в нас. Сережа взагалі був сам по собі спокійний хлопчина. Жіночка ходила, вона та ж саме випивала, як, як це, як і він. Там ми часто їх і виганяли, ну її, щоб вона не йшла, бо там казали, що в неї вроді би гепатит С.
Угу.
То ми дуже боялись, бо тут прохідна дорожка, і дітки гуляють, і все.
Загиблий мав проблеми із законом через крадіжки, був засуджений, але покарання за ґратами не відбував. Хто його позбавив життя, у поліції ще не знають. Відкрили кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства.
Проводяться слідчі дії, оперативні та розшукові заходи з метою встановлення осіб зловмисників. Відповідно до санкцій їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.